З надією та сподіваннями буковинці щоразу обирають депутатів, котрі мали би захищати тих, хто їм дав привілеї і владу. Проте краяни не задоволені роботою своїх опікунів.
Перш за все, вони абсолютно не проявили ніяких лідерських задатків під час Майдану, не взявши на себе абсолютно ніякої відповідальності. По-друге, це небажання приймати закони, невідвідування взагалі Верховної Ради, кнопкодавство. Ми вже звикли до цього, але до цього не потрібно звикати.
А ще драконівські закони, за котрі проголосували депутати шістнадцятого січня. Як працюватиме парламент цього скликання, кажуть політологи, було видно ще на початку його роботи.
Все почалося з пелюшок, тобто зі способу обрання депутатів. Ми пам'ятаємо дві тисячі дванадцятий рік, масові підкупи, там, застосування адміністративного ресурсу, тиску. Ми скликаємо тому, якщо буде працювати ось ця зв'язка центр-регіон.
Фахівці вважають, що перезавантаження Верховної Ради вкрай необхідне, адже якщо президент забажає кардинальних змін в країні, йому потрібно заручитися підтримкою професіоналів та ще й патріотів у парламенті. Проте буковинці вважають, що там таких бракує.
Я схильний рахувати, що слід перезавантажити взагалі повністю систему, і наш парламент потребує нових кадрів, відповідальних, які, в принципі, скажімо, будуть діяти в інтересах країни. Насправді, неможливо систему перезавантажити одразу, для цього потрібно, щоб пройшов певний час, але потрібно робити якісь, якісь кроки, ставити перед собою якісь об'єктивні цілі для того, щоб це змінилося з часом.
Обов'язково варто. Чому? Тільки. Тому що там багато є таких людей, які не люблять Україну, не люблять український народ, не хочуть нашої мови знати. Це все проросійське.
Якщо навіть дострокові парламентські вибори відбудуться, фахівці закликають громадян бути більш уважнішими. Запевняють, партії, що себе очорнили, будуть перефарбовуватись, аби знову зайняти хлібне місце. А ще фахівці сподіваються, що цього разу голосування проходитиме за відкритими списками, аби українці знову не отримали кота в мішку. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.